А де вона виходить? Уголіська 4, Житомир, агропроєкт. Неділю на 10.30 приходьте. Ще отримуйте подарунок від нас, хороший. Так що приходьте. Це безкоштовно. Ми не продаємо, скажу фразу. А ви можете ще мені так. дати такі, я сестрі завезу в село? Так, да, будь ласка. Дайте. О, дякую доброго вам доброго. велике. Дякую. Так що приходьте, хочете, неділю на 10.30. Безкоштовно. Сердецьку даємо. Все, yeah. гарного дня вам. Вам тоже, то, пані? Да -да -да. Зараз да -да -да. Ага, попереду мене, я за зікумова. Yeah. Добре? Хороші книжечки, я їх читаю, в мене вже є, це вже третя. Добре. Тут є закладка. Зараз читати можна, щоб я не забути читати. Там по дням розбито, звісно, бо люди по дві сторінки стоять, по чотири. А там по, по дням календар розбити. Uh -huh. А ще пізніше прийшли ще, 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 ще великі календарі прийдуть, будемо ще великі роздавати. Скоро. Так, сердечко вам. Дякую. Запрошення в церкву, приходьте. Дарано, дня, дня. Послухайте слово Боже. Так, ну не дуже добре. Тако... Зараз ховаємо нашу зброю, щоб не відкривачки називаємо. Так що? Ви приходьте в церкву, в неділю, десь 30, послухайте слово Боже. Угу. Отримайте ще подарунок. Приходьте. Отримайте Біблію навіть безплатно. У мене є ще старовинні, ну ще старі діти до 90-х років. А мене в мене ще старіше, 1692 року. Так що приходьте. Дякую, Запрошення вам неділю. Я церкву, знаю, в да, не знаю, я не знаю. Ви знаєте, ви Ми в нас були те? Були дітками були. Ну все, приходьте неділю, будемо раді бачити. Це, це на Гоголівській 4, це ж біля за Ольгою. А я поки не віру. Що що? Я поки не віру, бо я там уже календарик а, а я можу дати. Календарик, дивіться, який хороші, чи не кожен день. Календарик. Я вам пакетик покажу. А, Калідарик Так. так. Ага, на день, да? Да, А яка у вас віра? У нас віра в Бога Ісуса Христа, який спасає людей від гріха і дає вічне життя. Ну так, да, ну писає церква. Церква, біблійна Баптійська церква. Там написано на другій да, стороні. Баб Все написано, бачите фіціну. Біблійна Баптійська церква тріця, Житомир. Ага. Доброго житоме. Біблія дня. у мене є, добро ізволення. Бажайте календаріка. Да. А що такое... Добро ізоситься, дитячі бібліоте для дітей. Комікса. Комісцем, да? Да. Ага, ну а тобі дітей, ну не надо. Ну такі ми даємо дорослим. Запрошення в церкву. Mm -hmm. Вона закрита, вона ну, дуже хороша, якість дуже висока. Висока, да. Золоті, закладка. Бачите, все О, красиво зроблено. Боже, Приходьте так, неділю, получите так, безплатно. Ага. А ви даєте, да? Ні, ми тільки це як приклад, щоб люди могли прийти в церкву. А, Ясно. Ага. Какая? А, а я вот это получила. Да, не? ви это це А Це розповідь про любов. Що таке любов, справжня? А куди діватися тут? Я вже вам поклав. Я знаю, А, а там написано, я... написано, що таке любов. Що любов є це Христос, який помер на хресті за нас. Справжня любов. Да. Любов справжня це, коли хтось за жертвує за вас. Скажите, а й... А ось адреса вказана на запрошення. Гоголівська, 4, Житомир, Агропроект. За Ольгою Житомир Там, де Ольга в Швалери, знаєте де? Mm -hmm. Туди приходьте, з неділю на 10.30. Okay. Приходьте, будемо раді бачити. Зараз на бам'я люди. Так що приходьте, а де ви будете після смерті? Okay. Де ви будете після смерті? Okay. Ні, такого немає біблії. Тому що такого біблії немає. Нема такого віблі. Багато Да. А як попасти вас? А поки постараєте. Календарики безплатно. Як? Бажаєте, пані, отримати? Календарики бажаєте? Безплатно, такі мишлішової. В сміслі, я вам кажу, безплатно, серйозно. Ну ми Дивіться. Біблі написано. Що люди попадають або в рай, або в ад. Ну в ад попадають по одній причині дітей. І в рай по одній дітей. Не, не, не вірять в Бога. А ті вірять, а є не вірять. А що таке віра в Бога? Підходьте, будь ласка, біля чи Біблії безплатно для дітей. Все, читайте. Віра, що є слухати. Ні, там написано, що хто вірує в мене? той має вічне життя. Да, це да, якщо ми віримо в нього, то що ми йдемо, де ми будемо? В раю. Написано так. Вважаєте календарика? Так. Ну, прошу, будь ласка. Ну, знаєте, то не грішні. Ні, Біблія каже, що всі грішні, нема гріха нічого. Ні, всі Біблія. Ну, якщо він був, <рістик> <рістик> <покинулся й> <рістик> я розумію, я розумію, що ви <рістик> говорите, це діла. А страшають не діла. Я пишу, що вам таке проположення. У вас є діти? <рістик> ну, представте, що у вас є діти. Слід вас, моє положення вашої людини, яке? Що ви є мама і що ви, він ваш син, чи дочка, правильно? Ні, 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 ми питаємо положення, яке. Яке положення його? Його положення від нього залежить? Його положення в нього залежить. Ні, він все, народився в вашій сім'ї. Він не вибирав, він народився в вашій сім'ї. Якщо він народився, то він не, його положення, якщо він погано себе веде, що положення його не вийшло, то його не мама стала вдруге. Мама є? Ні, це це друге діло. Ні, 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 це це, це друга сторона. Ви, Ви другу сторону дивитеся. Мама папа буде виховувати. Ми говоримо в другу сторону. Положення міняється, не важливо, яке як він себе веде, яке положення його. Він сильно стається.